Рідкісна космічна подія. У мене справжній вихідний. Справжній. Не треба нікуди їхати, нічого фотографувати, блін, не постити нічого не треба, в мене вже все заплановано. Лежи собі, Боже, віддихай, омріяний вихідний вперше за років вісімнадцять, мабуть. Свиней нема, картоплю підгортати не треба, їсти дітям не треба давати, в мене все є, Н- нікого нема. Лежи собі, віддихни нарешті. Для себе, для мене цей день, вообще відпочивай. Ні, я лежу, дивлюсь охеренний, класний, суперовий серіал з глибокими сенсами і чую це такий мерзкий такий голосочок. Що, лежиш, да? Всі уроки зробила? Ледащо? Не можна лежати і відпочивати. Йди бери щось роби. Ні, ну ви скажіть, можна з цією людиною вообще спокійно жити і насолоджуватись життям?